З нами на зв'язку Настасія Штефуник, психологиня, кандидатка в психотерапевтки в клієнт-центрованому напрямку. Доброго раночку, пані Анастасія.
Привіт, рада вас вітати.
Навзаєм, дякуємо, що долучилися до нас. От трошечки, мені здається, перегукується у нас тема, яку ми розглядали з попередньою експертом. Ми говорили про завищені очікування. А власне дуже часто, можливо, щось, або якщо від себе, там, коли ми казали, що у нас очікування від себе, що ми маємо бути ідеальними, так, або очікування від інших людей, що вони мають відповідати нашим вимогам, породжує критику і дуже часто токсичну, яку людина, в принципі, і не просила. Ну і на перше питання, чому ми взагалі маємо реагувати і сприймати критику від інших людей? Хіба не їхня справа критикувати своє життя, а не моє? Тобто, взагалі, чи варто на це звертати увагу тим чи іншим чином?
Окей, почула вас. Дивіться, питання насправді дуже чудове, і тут важливо зазначити, що ми можемо дійсно сприймати цю критику, а можемо і не сприймати цю критику. Все залежить від ситуації, все залежить від обставин і залежить від форми, яка була подана ця критика. Також важливо зазначити, що, на жаль, чи на щастя, ми з вами не живемо в якомусь екологічному куполі, де всі люди будуть до нас відноситися так, як ми хочемо, де будуть виражати нам критику так, як ми хочемо і тому подібне. Є частина нашої відповідальності, тобто ми можемо відповідати за свої почуття, за свої емоції, за свої реакції. Є частина відповідальності іншої людини. І ми не можемо повністю контролювати іншу людину, що вона намагається нам донести і в якій формі вона намагається нам це донести. Тому, на жаль, чи на щастя, критика в нашому житті буде, особливо якщо ми обираємо проявлятися в цьому світі. Але, знову ж таки, дуже гарно ви зазначили стосовно того, чи, як важлива форма проявлення цієї критики. Тому що, наприклад, якщо мені напишуть у соцмережах про те, що, якийсь немудрий психолог, так? Я, можливо, навіть не зверну на це увагу, тому що тут є якась моя особиста характеристика, яку не зрозуміло, чому людина вирішила мені сказати, про що вона вирішила мені проговорити. А якщо, наприклад, я напишу пост, і людина така: знаєш, Настю, от те, що ти написала, уже не зовсім відповідає реальності. Тобто, от є стаття, Так? І от ти можеш познайомитися, як є насправді. Це також ніби буде щось близьке до критики, але це буде критика, яка мені дасть користь якусь певну.
Мгм.
Тобто тут важливо усвідомлювати, яка критика нам може допомогти, дати якусь певну користь, а яка критика нам не потрібна абсолютно. І повертаючись до людей, які критикують наше життя, для чогось вони також це роблять. Так, щось вони роблять, і швидше за все там відбуваються якісь внутрішні процеси з ними.
Угу.
Ну, наприклад, людина може настільки не сприймати себе, так, що їй важко сприймати оточення.
Угу.
Також людина може бути незадоволена своїм життям. Тому і вона також намагається от це незадоволення показати стосовно інших людей. Причин може бути дуже багато, і те, що транслюють нам люди, не завжди про нас. Навіть скажу більше, частіше не про нас.
Угу.
Дуже цікаво.
Так.
Як зрозуміти, що особисто хтось, можливо, я так не сприймаю критику? В чому воно проявляється? Візьмемо до уваги, можливо, вже не таку токсичну критику, так, яка переходить на особистість, а от адекватну, можливо, в роботі, можливо, в сім'ї, те, що справді на це треба звернути увагу.
Угу, окей. Отже, дивіться, на що варто звернути увагу. Ви гарно вказали на те, що контекст.
Мгм.
Якщо критика була вказана досить токсично, так, зрозуміло, що я можу її не сприймати, і це окей. Якщо контекст достатньо екологічний, то важливо звернути увагу також на свої почуття, емоції, на свої думки. Якщо ми не сприймаємо критику, у нас може бути отакий процес румінації. Про що йдеться мова? Тобто вже подія ніби відбулася, так? Критику нам уже висловили. Але, що важливо, згодом ми сидимо і починаємо думати, а що ця інша людинка нам сказала, а як ми могли це сприйняти чи не сприймати, а що ми могли відповісти. І от оця румінація – це є основною такою ознакою того, що ми можемо не сприймати критику. Також це про емоційність нашу, тобто ми щось чуємо, у нас включається така підвищена емоційність. Звісно, критику чути не завжди приємна штука, так? Але це прям може доходити до того, що у нас дуже багато злості, яку ми не можемо контролювати, у нас дуже багато образи, ми у цей момент хочемо знецінити іншу людину, знецінити її особистість, переходимо на особистісні речі, ми не хочемо чути те, що нам доносять. Ну, або ж ми закриваємося у своєму маленькому світі, так, і робимо вигляд, що нічого не відбулося, але при цьому в нас дуже багато переживань стосовно цієї події може бути.
Угу.
Вот. В принципі, стосовно того, я ніби усе сказала. Тобто важливо звертати увагу на свої почуття, на свої емоції, на свої думки, що стосується критики. Ну або ж, знаєте, дуже часто людям говорять про те, ну ти такий впертий, в тебе є лише своя позиція і більше нікого ти не чуєш. Це також може бути про те, що ми не зовсім готові бачити інших людей, чути те, що вони хочуть нам донести. От оце відчуття всемогутності, так, що я знаю краще. А от інші ні, вони не знають. Тому я абсолютно не чую те, що людина хоче мені донести, і я навіть не намагаюся її почути і зрозуміти.
Угу. А якщо це критика від людини в сторону того, в чому вона, в принципі, ну, напевно, не дуже компетентна критикувати. Ну, наприклад, якщо ми, от як там телеведучі, так, нам, напевно, буде корисно і коректно чути критику про свою роботу від людей, які теж мають в цьому досвід, мають обізнаність в цій сфері тим чи іншим чином. Але от інколи там може прийти людина і сказати там якусь пораду, ну, і ти думаєш, ну, а чому я від тебе маю чути цю пораду? Тобто ти ж взагалі не з цієї опери, ти не знаєш, як це все працює і так далі. Тобто, як нам реагувати, якщо ми вважаємо, що критика деструктивна або некоректна, недоречна? Чи можемо ми якось відповісти людині, що дякую, але я не питав <laughs> твоєї думки стосовно цього? Чи все ж таки я нам окей, дякую, і собі пішли далі?
Так? Ну, тут все залежить від ситуації. Знаєте, це як відстоювання тих самих особистих кордонів. Ми можемо проявляти гнучкість у тій чи іншій ситуації, зважаючи на свій емоційний стан, зважаючи на те, наскільки близька нам людина, зважаючи на багатьох факторів. Ми дійсно можемо сказати напряму: слухай, ну я не запитувала цієї критики, твоєї думки, і мені зараз не окей. Можемо проговорити просто про свій емоційний стан, про те, що коли людина про це говорить, ну, нам неприємно. Можемо указати, наприклад, на те, що слухай, от, це чудово, якщо я буду готова знову почути твої якісь коментарі, я обов'язково тобі про це скажу. Це може бути у вигляді якогось гумору, тобто ми можемо з сарказмом відповісти, якщо ми любимо сарказм, так, якщо це частина нашої якоїсь такої особистості, або перевести тему. Ми можемо просто проігнорувати те, що людина нам хоче донести. Тобто варіанти можуть бути абсолютно різні. І тут важливо основне, як нам комфортно.
Так, як нам комфортно відповідати, як нам хочеться відповідати. Тому що дійсно бувають такі моменти, коли людина говорить, і єдине, що приходить в голову, ну це дійсно жахливі речі. Сказати досить грубо, сказати прямо і до побачення. Цьому також має місце бути, тому що не завжди ми можемо бути хорошими, м'якими зайчиками, іноді варто показувати зубки, особливо якщо людина переходить усі межі.
Угу. Я колись ще чув таку пораду, ну от якраз переводити там в гумор, і, наприклад, якщо людина ставить або нетактовне запитання, або от робить якусь таку недоречну критику, ну, умовно, там Каріна мені щось сказала таке, що я не хочу на це відповідати або реагувати, і я такий там ха-ха-ха, яке ти золотко, типу, і пішов далі свою справу. А вона може така, так, він не відповів на моє питання, і знову так напирати. І ти можеш знову відреагувати, а на третій раз сказати: дивись, я перший раз і другий раз не відреагував. Якщо ти досі не зрозуміла, <laughs> що це недоречно про це говорити, то ну, тоді вже прямо, да, я кажу про ці відчуття. Ну, тобто якась така теж порада, щоб згладжувати якісь такі моменти.
Угу.
Власне, щось у мене якась думка була.
Я хочу так запитати, що може сказати про людину оця така риса, наприклад, що от коли звучить в адресу людини критика, людина вибухає, наприклад, одразу дратується або одразу
А, да, будь ласка.
Угу.
ставить блок, не хоче чути, нічого сприймати. От що це говорить про саму людину, в чому тут проблема саме в ній?
Угу. Окей, давайте розберемо. І дивіться, я тут буду фантазувати, тому що всі ми абсолютно різні, і як показує мій досвід, людина приходить на сесію, і там абсолютно різні історії, і я скажу, що найпоширеніше може бути.
Так. Угу.
Про що це? Перше, що може бути, це про внутрішню опору. Тобто внутрішня опора, аби ви розуміли, про що йдеться взагалі, це от наскільки я розумію себе, наскільки я чую себе, наскільки сильна моя самоідентифікація, наскільки я приймаю свої емоції, наскільки я приймаю свої почуття, наскільки я приймаю свої перемоги. І от людина, в якої сильна внутрішня опора, навіть якщо її критикують, навіть якщо є якісь зовнішні стресові фактори, їй буде окей. Тому що вона насправді знає, хто вона є, що вона є, яка критика умісна, яка неумісна, і вона, в принципі, з цим нормально обходиться. Також може бути питання до самоцінності особистості і питання, як дуже люблять популяризувати зараз, стосовно самооцінки. Тобто Людина починає захищатися в той момент, коли їй говорять якісь певні речі не зовсім приємні або взагалі нейтральні для неї. Вона сприймає це вороже. І вороже вона сприймає через те, що цілком вирогідно для неї це дорівнює, що якщо у мою сторону лунає критика, значить я не цінна, я не важлива, зі мною щось не так. Тобто у неї немає стійкого відчуття, що я народився, я існую в цьому світі і цього достатньо. Їй весь час потрібно якесь певне підтвердження. Також це може свідчити про те, що у людини є якась певна стала позиція, стала думка, яка не зовсім відповідає реальності. Ну, наприклад, моя помилка, да, дорівнює моя характеристика.
Мгм.
Наприклад, якщо приходить мій начальник, говорить про те, що слухай, бо тут ти допустила помилку, в мене одразу в голові, ага, я зробила помилку, дорівнює я погана. Тобто людина одразу дає собі характеристику, і їй здається, що на неї нападають, що їй намагаються сказати, що вона погана. Ну або ж в деяких випадках нікому не треба казати, що вона погана, вона прекрасно справляється з цим сама, тобто всю провину бере на себе і починає муляти це, муляти, муляти в голові. Так?
Угу.
Тобто це може бути про помилку мислення, дуже часто це зустрічається у перфекціоністів.
Угу.
Вот. Також це про те відчуття, що я не довіряю світу. Так? У мене дуже багато було ситуацій до того, де мене критикували, де до мене вороже відносилися, і зараз я в позиції захищатися. Тобто будь-яка фраза, навіть якщо вона не була напряму вказана на мої якісь певні помилки або недоліки, мною сприймаються дуже агресивно, тому що я захищаю себе.
Мгм.
Я сприймаю світ вороже, да, мені треба якось виживати в цьому світі, і я обираю нападати.
Угу.
От оце ми можемо так пофантазувати, що звідки можуть бути ніжки, скажімо так, такої реакції.
Так, дякуємо вам за ось таку паралель, так, яку ми можемо, в принципі, хтось приміряти на себе, зрозуміти, чи ця історія про нього, як йому виправити от свою ситуацію стосовно того, як сприймається критика. Напевно, хочеться тільки от нашим глядачам побажати, що якщо ви відчуваєте, що критика недоречна, ну, будьте вищими, не реагуйте, не заводьте скандали. Але якщо все ж таки ви можете проаналізувати себе і подивитись, чи можливо дійсно те, що лунає навколо, може повпливати на вас хорошим чином, щоб виправитись і стати ще кращою людиною, нехай це буде так. Будьте сприятливі, так, до критики, до якихось порад.
Дякуємо вам за те, що до нас долучилися, пані Настасія. От дійсно, вам гарного, мирного дня. І дякуємо, що долучилися до «Ранку надії». До наступних зустрічей.
Дуже дякую, до зустрічі. Дня вам.
Так, торкнулися ми безпосередньо теми, як сприймати критику. Можливо, ми в майбутньому ще підіймемо тему, як висловлювати критику, тому що це окрема сфера.
Мгм.
Дорогі друзі, пишіть нам в коментарях, є ваше ставлення до критики, чи сприймаєте ви її, чи ні. А ми переходимо до нашої рубрики «Духовний сніданок». Сьогодні важлива тема, як завжди, долучайтесь.